Вітчизняні автовиробники б'ють на сполох. За останні роки частка українських автомобілів на внутрішньому ринку зменшилася до 23%. Галузь знаходиться на межі виживання. Тисячі людей можуть лишитися роботи, а надходження до державного бюджету скоротитися в рази.
В 2008 году не подготовлено. Фактически рынок Украины был слит. И что мы имеем? Засилье импорта по всем позициям, по всем товарным позициям, которые раньше Украина производила и могла производить. То есть в то время, когда экономики других стран переживают в не меньшей степени кризис, нежели наша, они пытаются сохранить свои рабочие места, поддержать национальную экономику, национальную промышленность. Наша страна открыла рынок, и фактически мы поддерживаем и создаем рабочие места за рубежом.
В єврозоні національні виробники автомобілів займають 95% ринку, у Росії – 70%. Першопричина – політика державної влади, що націлена на підтримку власного виробника. До того ж, різноманітні пільги та преференції допомагають покращити якість автомобілів. В Україні ж підтримка власного виробника на останньому місці.
Когда говорят о мерах, которые были приняты сразу же после кризиса, 8-9 год, практически все страны использовали весь набор инструментариев. Мы, к сожалению, были этого лишены, и результат уже сегодня, что называется, налицо.
Нема державної підтримки – нема надходжень. Наслідок – неспроможність держави розвиватися.
В 2007 году автопром, бюджет, опять всех уровней перечислил 7 миллиардов гривен. Экспорт, поступление валюты в бюджет 8 миллиардов гривен. То есть это бюджетообразующая отрасль. 4% валового продукта. Поезжайте на заводы, посмотрите, конвейеры, высокотехнологические, сложные технологические линии. То есть идет просто, манипулирование общественным мнением.
Серед можливих способів захисту власного виробника – зниження податкового навантаження, пільгове кредитування та збільшення ввізного мита для імпортних автівок. До речі, зараз воно сягає 10%. Наші виробники кажуть, мало.
При пошлине 10% производить в Украине не будет интересно никому. Вообще. Давайте обратим внимание, опять же таки, на соседнюю Россию. Все те процессы, которые там происходили, происходили при пошлине 35%. Россия вступает в ВТО. И какая будет в России пошлина? 15%. То есть выше, чем у нас. При этом мгновенно появляется идея введения экологического сбора, который практически компенсирует по тем условиям, которые он должен быть, потерю в этой пошлине.
В Україні ніхто не компенсує витрат власним виробникам. І мова не про те, щоб лишити пересічного українця можливості обирати, на якому авто їздити. Представники вітчизняного автопрому просять можновладців створити умови для того, щоб збирати автомобілі в Україні було вигідним. Тоді і іноземці з інвестиціями прийдуть, і вітчизняний виробник отримає друге дихання.